Скандал з Лапортою, рекорд Роналду та топові трансфери Кварацхелії й Мармуша, тренерські зміни в Евертоні та трансферна боротьба за Іллю Крупського сьогодні в випуску. Вітаю з екрана. Мене звуть Ангеліна Хачатурян і ви на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про найсвіжіші новини зі світу футболу. Залишайся з нами, якщо хочеш бути в курсі всіх подій. Поїхали! Президент футбольного клубу Барселона Жоан Лапорта опинився в центрі скандалу після півфінального матчу Суперкубка Іспанії проти Атлетіка Більбао. Під час перебування у віп-ложі стадіону короля Абдала Лапорта, дізнавшись про рішення Вищої ради спорту щодо реєстрації гравців Дані Ольмо та Пау Віктора, не стримав емоцій. Він вигукував образливі слова та штовхав предмети, що викликало подив і обурення присутніх.
Amb l'assessor Enric Masip, pam, la botifarra i el crit del president Joan Laporta.
Юристи Королівської іспанської футбольної федерації РФФ розглядають можливість подання скарги проти Лапорти за його поведінку. У разі підтвердження порушень президенту Барселони може загрожувати дисциплінарне покарання, включаючи можливе відсторонення від виконання обов'язків, подібно до випадку з колишнім головою РФФ Луїсом Рубіалесом. Ця ситуація може мати серйозні наслідки для керівництва Барселони та вплинути на репутацію клубу в цілому. Подальший розвиток подій залежатиме від рішення дисциплінарних органів РФФ. Французький клуб ПСЖ активно працює над трансфером вінгера Наполі Хвічі Кварацхелії. За інформацією відомого журналіста Фабріціо Романо, парижани прагнуть підписати 23-річного грузинського гравця вже під час зимового трансферного вікна. Щоб здійснити цей перехід, ПСЖ готовий включити в угоду свого центрального захисника Мілана Шкріняра з доплатою. Остаточне рішення залежить від президента Наполі Ауреліо де Лаурентіса, який має оцінити пропозицію. Чинний контракт Кварацхелії в Наполі діє до 30 червня 2027 року, а його ринкова вартість за оцінками Трансфермаркт становить 85 мільйонів євро. В поточному сезоні він провів 19 матчів за неаполітанський клуб, забив 5 голів та віддав 3 результативні передачі. Офіційний трансфер може стати одним із найгучніших у зимове трансферне вікно, враховуючи талант Кварацхелії та амбіції ПСЖ посилити свій атакувальний потенціал. Українського футболу 20-річний захисник полтавської Ворскли Ілля Крупський опинився в центрі трансферної боротьби між донецьким «Шахтарем» та харківським «Металістом» 1925. Обидва клуби активували клаусулу гравця, що дозволяє викупити його контракт за фіксовану суму. Спочатку повідомлялося, що Крупський надав перевагу «Металісту 1925», який першим активував клаусулу та запропонував привабливі умови. За інформацією джерела, «Шахтар» зробив покращену пропозицію, запропонувавши гравцеві вдвічі більшу зарплатню та значні підписні бонуси.
У разі згоди Крупський міг би заробити близько мільйона євро в перший рік контракту, враховуючи підйомні. Зважаючи на фінансово вигіднішу пропозицію від «Шахтаря», Крупський, за повідомленням, вирішив приєднатися до «Металіста». На його рішення могли вплинути агенти, які отримали значну комісію від харківського клубу. Цей трансфер викликав жваве обговорення в футбольних колах, оскільки «Металіст» виступає в першій лізі України, тоді як «Шахтар» є чемпіоном країни та регулярно бере участь у єврокубках. Вибір Крупського може вплинути на його подальший розвиток та кар'єрні перспективи. Англійський футбольний клуб «Евертон», за який виступає український захисник Віталій Миколенко, оголосив про звільнення головного тренера Шона Дайча. Це рішення було прийнято за кілька годин до матчу Кубка Англії. Разом із Дайчем клуб покинули його асистенти Ян Воан, Стів Стоун, Марк Говард та Біллі Мерсер. Тимчасово обов'язки головного тренера виконуватиме Лейтон Бейнс. Шон Дайч очолив Евертон наприкінці січня 2023 року, підписавши контракт до завершення сезону 24-25. Однак незадовільні результати команди, зокрема дві поразки та три нічиї в останніх п'яти матчах, призвели його до відставки. Наразі керівництво клубу розглядає кандидатури на посаду нового головного тренера. Серед потенційних претендентів називають Девіда Моєса, який вже очолював Евертон з 2002 по 2013 роки, та Паулу Фонсеку, відомого українським вболівальникам за роботою в донецькому «Шахтарі». Варто зазначити, що Жозе Моурінью, який також згадувався серед можливих кандидатів, не розглядається на цю посаду. Ці кандидати мають різний досвід та підходи до гри, що може вплинути на майбутнє Евертона та його гравців. Манчестер Сіті готовий заплатити 80 мільйонів євро за форварда Айнтрахта Омара Мармуша. За інформацією журналіста Санті Ауни, англійський грант вже досяг усної домовленості з німецьким клубом щодо трансферу 24-річного нападника. Мармуш, який демонструє стабільну форму в поточному сезоні, прагне якнайшвидше завершити угоду. У 20 матчах за Айнтрахт цього сезону він забив 10 голів і видав 6 результативних передач, привернувши увагу багатьох топ-клубів Європи. Головний тренер Хосеп Гвардіола за чутками особисто наполягав на цьому трансфері, вважаючи, що Мармуш зможе додати гнучкості у побудову гри команди. Очікується, що офіційне оголошення може відбутися вже найближчими днями. Якщо угода відбудеться, це стане одним із найгучніших трансферів цієї зими.
Кріштіану Роналду, легендарний португальський нападник, встановив унікальне досягнення у світі футболу. 9 січня 2025 року у матчі 14-го туру чемпіонату Саудовської Аравії між Аль-Насром та Аль-Охдудом Роналду реалізував пенальті на 42-й хвилині, вивівши свою команду вперед. Насправді цей гол став особливим, оскільки Кріштіану став першим футболістом в історії, який забиває голи протягом 24 років поспіль, починаючи з 2002 року. Загалом за свою кар'єру Роналду забив 917 голів, виступаючи за різні клуби та національну збірну Португалії. У поточному сезоні він провів 20 матчів у всіх турнірах за Аль-Наср і відзначивши 17 голів та 3 результативні передачі. Цей рекорд підкреслює неймовірну стабільність та майстерність Роналду, який, навіть наближаючи до 40-річного віку, продовжує демонструвати та встановлювати нові досягнення у світовому футболі. Ну що, як вам новини? Яка була найнесподіваніша чи передбачувана? Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, бо далі буде більше новин і цікавостей про спорт. І не тільки. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.